У ніч на 20 квітня 2025 року на арені Frontwave в США відбувся довгоочікуваний бій між українцем Олександром Гвоздиком та американцем Ентоні Холлоуеєм. Цей поєдинок став тріумфальним поверненням Гвоздика після поразки від Давіда Бенавідеса в червні 2024 року. З перших секунд поєдинку Олександр Гвоздик чітко окреслив свою перевагу у рингу. Він не став розгойдуватися чи вивчати суперника. Українець одразу зайняв центр рингу, почав активно пресингувати Холлоуея. Його робота джебом була точна і впевнена, кожен удар мав мету і сенс. У другому раунді Гвоздик лише наростив темп, він почав діяти ще агресивніше, комбінуючи атаки в корпус і голову. Саме в цьому раунді стало видно, що Холлоуей не витримує тиску. Третій раунд став справжньою демонстрацією сили та майстерності Олександра. Вже на початку трихвилинки він провів серію ударів, яка завершилась першим нокдауном. Холлоуей упав на настил, але зміг піднятися на рахунок 8. Проте на цьому Гвоздик не зупинився, він одразу кинувся добивати, влаштувавши справжню бурю ударів. І це спрацювало, другий нокдаун не змусив себе чекати. Після нього рефері не став ризикувати здоров'ям боксера і зупинив бій, оголосивши технічний нокаут на користь Гвоздика.